Доброго дня, малята! Зараз ми будемо підстрибувати до предмета, який знаходиться вище нашої голови. Подивіться, ось така
Іграшка.
Іграшка у нас є. І будемо намагатися до неї дістатися. Встали і енергійно, активно відштовхуємося обома ногами, підстрибуємо до предмета, торкаючись його рукою. Ось так. Ще раз спробуємо. Ось так. А тепер ваша черга. Підлізання під мотузкою головою вперед. При виконанні цієї вправи зверніть увагу, щоб руки не торкалися підлоги, а голова не торкалася нашої мотузки. Присіли, ручки вперед, голову нахилили і ось такими кроками підлізаємо. Ось так. Тепер ваша черга.
А теперь то же
Доброго здоров'я всім! Вправа на рівновагу. Ходьба по колоді з м'ячем у руках. На кожний крок ми змінюємо положення рук з м'ячем. Давайте подивимося. Дихаємо носиком, спинка рівнесенька. А тепер кидаємо м'яч у кошик. Молодці!